Едем. Відчуй життя без алергії.
одинадцять років за ґратами для експоліцейських, які зґвалтували жінку у відділку Кагарлика. Після трьох років засідань Обухівський районний суд Київщини оголосив вирок у резонансній справі. Колишній начальник сектору кримінальної поліції Микола Кузів та оперуповноважений сектору кримінальної поліції Сергій Сулима проведуть у в'язниці одинадцять років. Так постановив суд. Нагадаю, все сталося в травні дві тисячі двадцятого року. Нелю Погребицьку викликали до поліцейського відділку Кагарлика як свідка. Там, за словами Нелі, всю ніч її били, змушували вдягати протигаз, стріляли над головою з табельного пістолета, приковували наручниками, ґвалтували, погрожували її сім'ї. Сулима та Кузів уже три роки відсиділи, оскільки весь час утримувалися під вартою. Утім, вирок сьогодні отримали не всі підозрювані. Загалом у провадженні їх п'ятеро. Суд над трьома іншими екс-правоохоронцями поки що відклали. Один із них пішов до війська на початку Великої війни, а от двоє інших підозрюваних у справі про зґвалтування мобілізувалися за два тижні до оголошення вироку.
Ну, це сталося під час судового розгляду, на якому було заплановано судові дебати.
Місяць тому десь?
Ну, кілька тижнів тому, місяць.
Це така дилема, да? А з іншого боку, ми з вами теж розуміємо, що е, мобілізація, вона буває різна. Є хлопці, які зараз в Бахмуті, та, а ми не знаємо, де ці знаходяться хлопці і що з ними буде. Можливо, е, не знаю, восени закінчиться війна, і вони навіть не, на сам фронт не підуть.